Танцюємо? Давайте сюди, давайте всі сюди, сюди, підходимо, підходимо, підходимо. Михайло, я думав, ви вже поїхали. Ні, не поїхали. Ну давайте, давайте всі сюди підходьте. Я передаю мікрофончик Михайлу, ось дівчата якраз прийшли. Ось вони.
Йоу! Так, дивіться, е, в нас є ще один генеральний спонсор сьогоднішнього свята, це компанія «Омрон». В мене є такі дуже супер точні ваги. Зараз ми проведемо з вами один конкурс. Мені треба три дівчини. Більше, кому, кому вже є вісімнадцять років. Давайте, підіймайтесь до мене на сцену. Підіймайтесь, три чоловіки, можна чотири. Давайте, ну, давайте, хай буде чотири, добре. Добре. Так, дивіться, зараз ми з вами познайомимось. Хто хоче ваги собі? У кого є вже вдома? Немає, так, добре. Як тебе звати?
Ірина.
Ірина, Віка, Галина і Лариса.
Віка. Галина.
Так, дівчата, дивіться. Отут кладу їх. Може, я заберу собі, ні? Ні? Добре. Так, дивіться. Що ми зараз будемо з вами робити? Ми зараз з вами будемо танцювати. Клас, точно? Так, зараз будемо танцювати. Давайте так. Е, ви будете п- повторяти за мною все, що я буду робити, добре? А потім люди визначать, хто буде найкращий, той получить ваги, добре? Добре? Все, поїхали. Да, включайте. Давайте, давайте, кидайте. Ось так от зараз по кругу навколо станемо, як на дискотеці. Знаєте, то? Отак, добре, все, поїхали. Давайте, включайте на музику, і ми будемо рухатись усі разом. Оу! Йоу, я вже боюсь. <laughs> Добре. Поїхав. І зі мною. Оу-оу-оу! Так, давайте і поїхали. Імпровізуємо. Усі разом. Імпровіз. Є!
Cause, yeah, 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 yeah.
Отак от, отак. Дивіться, які файні дівчата, да?
Girl from Venezuela, know say me strong and me a no weak failure. Just because me take a measurement like a tailor, me ride her harder than Popeye the Sailor. People in the era, girl from Panama, me ride them out just like a Yamaha. The cock and the strength me give her because she know me no buy no straw.
Так, так, дивіться, дивіться, бо зараз будемо вирішувати, хто у нас буде перший.
Me use me help to stretch out a chocha. Peru, hot girl want me pull out them screw. Hello for girl not only a few girl I ask the El Blue and the rest of me la crew and She don't care who girl from Cuba.
Давайте зі мною.
Them hear me name and get ruder. Me nah damn girl like no El Food. Me get girl down inna the Lamuda, make them wine faster, faster. Like a baby dancer, when I hear that song I play.
Оу! Так, ну добре, я думаю, вже визначились, так? Визначились? Окей, музику тихіше. Музику тихіше. Так, добре, ну я думаю, що вже визначили, так? Так, поїхали. Я зараз підходжу, підіймаю руку і всі голосно кричимо, добре? У кого буде найголосніше, той перший, добре? Ну, поїхали, номер один! Добре, так, давай. Номер два! Так, зрозуміло, так, давайте. Номер три! Є. І давайте ще номер чотири. Так, дівчата, вибачте, але дякую. Залишається номер один і чотири. Зі мною. Зараз залишається номер один і чотири. А, дівчата, давайте так. Усі разом подумайте, да? Номер один або номер чотири. Поодинці, да? Давайте, номер один! Зрозумів? І давайте номер чотири! Вибач, але номер один!
When I hear that sound, I can't help it, gotta move right now.
Всі ваги від одного із наших спонсорів сьогоднішнього свята, компанії «Омрон», тобі на пам'ять. Займайся спортом, будьте здорові!
Let the cops and no way. We about to rock this whole place. What do we want?
Повторюємо за Олею. У мене вже виходить, Михайло. Мабуть, з вами поїду. Стараємося, стараємося. П'ять призів для п'ятьох переможців. Окей, дякую. Давайте собі дамо оплески.